Вітаю, друзі! Цей салат, який не лише вразить вас своїм яскравим смаком, але й зарядить енергією на весь день. Він справжній вітамінний вибух, що поєднує в собі солодкість буряка, пікантність огірків та свіжість зелені. Чудовий вибір для пісного меню. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Попередньо відварили два середніх буряки до готовності. Охолоджені буряки натираємо на терці для корейської моркви. Або ж на звичайній терці, а можна нарізати кубиками, як вам більше подобається. Натертий буряк перекладаємо у велику миску. Слідом нарізаємо соломкою два маринованих огірки. Вони нададуть салату пікантності та хрусткої текстури. Відправляємо їх до буряка. Тепер беремо середню синю цибулину і нарізаємо її півкільцями, додаючи до інших інгредієнтів. Додаємо половину банки солодкої консервованої кукурудзи, щоб салат став ще більш соковитим та яскравим. А щоб надати салату свіжості, дрібно наріжемо свіжої зелені – кріп, петрушка та пір'я зеленої цибулі. І висипаємо до салату. А ще приготуємо смачну заправку. Окремо змішуємо десертну ложку гірчиці в зернах, два зубчики часнику, натертих на терці або пропущених через чеснокодавку, три столові ложки оливкової олії, сіль та перець за смаком. Ретельно перемішуємо заправку до однорідності, де справжня магія криється в її складі, в поєднанні аромату та пікантності. Заправляємо нею салат і добре перемішуємо, щоб всі інгредієнти рівномірно покрилися. Як бачите, цей салат – справжній вітамінний вибух, і готується він дуже швидко, якщо не врахувати час на варіння буряка. Салат, що дарує відчуття легкості та пробуджує смакові рецептори. Готовий салат можна подавати до столу. Смачного вам! Готуйте з любов'ю та їжте смачно! Всім миру та добра!